А чи знаєте, що звичайна куркума допоможе нам з вами відправитися у віртуальний космос? Як це зробити, зараз покажу. До речі, хімічно активними сполуками, що входять до складу куркуми, є такі речовини, які називаються куркуміноїди. Це слово схоже на гуманоїди, але куркуміноїди надають куркумі жовтого забарвлення та специфічного присмаку. А як же нам утворити зараз метеоритний дощ? Розкажемо. Для цього нам знадобиться куркума, склянка з водою та ліхтарик на телефоні. І так, як ми це робимо? Кладемо телефон ліхтариком донизу, догори. Так, ставимо склянку з водою, вимикаємо світло і засипаємо куркуму. І спостерігаємо за метеоритним дощем. Тімоха, на якій планеті такий дощ можливо спостерігати?
Це, скоріш за все, ядовитий дощ, який може йти на Венері.
Отож, бачите, у нас з вами Венера у склянці. Бачите? Доволі просто, але можна незвично за допомогою звичайної H2O та куркуми провести ось такий яскравий досвід. І, до речі, гаджет нам теж в цьому знадобиться. Тож, навчаємося, мандруємо галактиками і всім па-па!
Па-па!